Йдем там щось покажу. Йдем там покажу. Йдемте, йдемте за мною. Ми на фабриці забрали абсолютно всі розміри килимочків два на три. вісімнадцять штук. Одного розміру, одного малюнку. Нам зробили дуже гарну знижку. А ми не будемо чекати, ми не будемо тримати ціну. Ми зробимо так само дуже гарну знижку. два на три овальні, мармурові. Ціна, ціна буде згодом. Робимо супер ціну. два на три шовкової ниточки. Я думаю, таку легенько тут розстелю на цьому бордюрчику. Дивіться, яка краса. Вони будуть коштувати два на три три з половиною. А візьми таку обійди, Коль. Блистить, переливається, бомбезний. Подивіться, який шикарний килимочок. Подивіться, шовковою ниткою переливається з різних сторін. Виробник Туреччина, розмір два на три. Шикарний килимочок по супер бомбезній ціні. Тому обов'язково звертайтеся. Супер ціна на супер килимки. два на три. Так.